Всім привіт, з вами я Артемплей. Ми сьогодні будемо знову грати в Brawl Stars, а іменно Brawl Stars, п'ята частина уже. Треба буде зробити список відтворень цієї ігри, буде додати. І нам дають додаткового бійця, а іменно епічного. І ми зараз забираємо Едгара. Едгар топ. І він мені дуже подобається з усіх бійців. Взагалі з усіх. Ну і ще кит легендарний мені дуже подобається. І сьогодні якраз іменно ми зіграємо за нього. Покачаємо. Не хватило до п'ятого рівня, міг би і до сьомого круто би було. Сьогодні зіграємо за Едгара і що? І зіграємо нові карти. Може, попробуємо зіграти сьогодні в цей раз в дуелі? В дуельчики затащим, дай. А іменно, ми не будемо зараз за Едгара грати. Ми зіграємо, давайте, за улюблених бійців. Давай.
So many specimens to discover.
Попробуємо зараз затащити першу каточку сразу. Брок. З мутацією. І у нього ворон і Шелі іще плюс-мінус.
So many specimens to discover.
Так, у мене ж. Він же мене може. Він може. Зараз. Я навмисно так роблю. Щоб, якщо що. Ага, ти думав, що тут я не буду. Я Сігма. Я Сігма. І у нас зараз ворон, якого ми точно не виграємо. Бо він, по-перше, зможе з ультою побігти на мене і зразу починає кидати назад свої ж пушки. У нього ж теж мутація і шелічка тут. Ой, ай. Да. Ну та, він сильний. В принципі, зараз. Попадемо? Ні? Ай. Nice. І якраз. Ні. Він десь там, він десь там. Не буду ближче. А вот він. А вот він, а вот він. 6 хп залишалось. Ну окей, ми зараз затащимо. Надіюсь. Зі мною шутки не будуть.
<clears throat> Сразу попав. Ай. Ай. Окей. Треба, щоб він був ближче біля мене. Хоча ми можемо почекати до кінця. До кінця. Як будуть зараз ядовиті хмарки, то я якраз на ньому зараз підзароблю ульту. Хоча буде ліпше, якщо я на нього нападу перший. Я не думаю, що це буде ліпше. Хоча. Ну він вже починає. Ні, ну це вже точно битва. Ауч. Та блін! Програв ти.
Be cool.
Ага, б'юку. Ну і давайте нормально зіграємо в нокаут. На новому бійці Енгрі. Ой. Давай зіграємо. Ну, і як знаємо, що разу, коли когось будуть, якби, одним словом. Якщо одну людину будуть забирати, то буде додаватися до інших, буде одна сила додаватися. І буде більше урона і ХП. І тому, ай. Ну це я не знаю. Опа. Бас! Бас! Ну все. Нас три, а у нього чотири штучки. Ну нічого, ми його виграли. У нас, якщо що, є Анжела, Сту, Макс і хто ще? І трьохголовий у нас теж. Блін, розбивати. Піу! Піу, піу, піу. Ауч! За що? Давай так тоді. Піу. Опа, невдача. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. І що? І що? І що таке сталося? Давайте на цій частині ми наберемо хоча б мінімум 50 переглядів. По на всіх, ну, якщо не рахувати епік. Я вже подумав, що буде міфік, але ні, епічний.
What? What? Що? Мені випав скін Рок Звізда Кольт із епічного? Ну це сьогодні заслужує назву частини. Це буде називатися частина нашого відео. От чисто, періодично. Пішли в нову катку. Це ж стардроп. Зараз ми будемо яйця відкривати. Якщо успіємо зібрати. Ех, добре, я попробую якось його буде прокачати до 25 рангу хоча б. Два рази. Опа, а ти злапай. Опа. Віу, віу, о. Що? Добре. Тік, тік. Ні, не зможу. Класно граємо. Імба. На останніх ви відео ставите по 20 переглядів, набирайте. Ще плюс-мінус на мене підписалося за останній тиждень. На мене підписався на даний момент дуже багато людей і нас зараз 11. Круто. Давайте йти до нової цілі. До 50 підписників йти до цілі. Це моя ціль зараз. А, так я на тобі безконечно ХП роблю, круто. І ми забираємо нову катку. Відкриваємо яйко. Яйце так. Сверхрідкий. Давай. Кредити! Ну йо-майо! Був би взагалі легендарка, і з нього випало би 500 кредитів, я би таким був щасливим. Бо мені ще чуть-чуть до 6 тисяч. Ще чуть-чуть залишається. О, добре. Ну, треба буде зараз. Ой.
Can't believe I have to do this.
Зараз у нас катка практично з міфічними бійцями, якщо так подумати. Забираємо Тіка, забираємо Ріко. Зараз нам треба забрати Еша і Тару забрати буде. А там Грома ми самі заберемо по собі. А, вот. Ха! Остання майже. От. Давайте шукати. Де вона? Де він? Опа! Він забирає нашу улюблену Буа. Не дам. Не дам.
Якби я його забрав, але він при тому мене теж. Зразу його забираємо, а то він занадто крута імба. Тара забирає ульту. Я не мушу програвати. Я взагалі ХП генерую. Блін. Давайте Карл ідеальний. Давайте, Сігма. Карл, ти Сігма. Менді, Менді. Ну давай не промахнись хоча б. 700 хп залишилося. Ну він має повну силу. І це Менді на 4 сили проти двох бійців, і у яких, скажімо так, по 3 сили. І то Менді не може справитись. Вот. А ні, а ні. Тепер кушетник. Давай. Менді проти Ріко, у якого десь майже 20 тисяч, а у неї 24 тисячі. Хто ж виграє? Ми чекали, поки вона виграє десь 2 хвилини. І ми виграємо каточку. І давайте попробуємо іще одну катку забрати. Якраз ми відкриємо іще один стардропчик. А після відео я піду знову грати в Brawl Stars. Я попробую якось зробити йому на сьогодні 15 ранг. Потім йому якось прокачаю гаджети, це все. І попробую йому прокачати мінімум хоча б 30 ранг. Хоча ні. 20 хоча б, чи 25, якщо удасться. Давай, восьмобіт, восьмобіт, давайте, давайте фармлю, фармлю на вас хп. Давай, оп, оп, оп. Забрав. І так. Куда, куда бджола пішла? Давай, давай. Іди до мене, іди до мене, бджола. Клас, ми виграли. І ще одна катка.
Давай, супер безконечна ульта Едгара. Давай, я тебе. Давай. Давай, я забрав катку. Круто. Ми забираємо наступну катку, четверту. І стардроп. Я що говорив? Удача на моїй стороні. Давай. Хоч би зараз випала легендарка. Давай, легендарка. Не проснулася легендарка. Окей, і що? Спрей. Ну за що? Я не заслужив спрею, я заслужив міфічного бійця, а іменно легендарного кита. Це моя мрія зараз. Получити легендарного кита. В цій серії ми получили, ну, скажімо так, із щоденних подарунків епічного, я би його назвав легендарного Едгара. Получили з епічної стардропа, получили скін кольта. Вот я його так і назву частину. Зіграли сьогодні в нокаут. Хоча ми в першій катці програли, але нічого такого. Пішли в плюс. З вами був я, Артем Плей, і всім до побачення. Побачимося в наступних частинах.